Друзі, це НАС.Інфо. Перші про головне поїхала. Дружина підозрюваного у держзраді Петра Порошенка Марина намагається зняти арешт з десятка компаній елітної нерухомості чоловіка, щоб врятувати його майно. Про це пише видання «Главком», повідомляючи про оскарження в судах Мариною Порошенко арешту майна та компанії лідера Євросолідарності. Пишуть, що на днях може відбутись арешт Порошенка. Поблизу маєтків помічені буси, які вивозять цінні речі. Ситуація загострюється. Пишуть, що Марина Порошенко може звернутись до Олени Зеленської, також ще до ряду політиків із зверненням щодо недопустимості дій Зеленського, а також влади щодо її чоловіка. Такі дії президента лише розколюють країну. Замість обговорювати успіхи України, українські інтереси під час мирних переговорів, міжнародні ЗМІ фіксують початок політичної кампанії Зеленського, пише Ірина Геращенко. Україна ввела санкції проти колишнього президента, опозиційного політика Порошенка, включаючи замороження активів, заборону на виведення капіталу з країни, пише CNN. Порошенко – один з найбагатших людей України і лідер найбільшої опозиційної партії в парламенті. СБУ заявила, що санкції введені через існуючі загрози нацбезпеці, територіальної цілісності, суверенітету України, а також через створення перешкод для стійкого економічного розвитку. Санкції запроваджено на тлі активізації політичного життя в Україні, оскільки ініціатива президента США Трампа щодо припинення війни з Росією відкриває можливість для майбутніх виборів в Україні. Діє воєнний стан, що забороняє проведення виборів. Повноваження Зеленського за надзвичайних умов мали завершитись в травні минулого року. За звичайних умов мали завершитись в травні минулого року. До війни Порошенко був об'єктом кількох кримінальних розслідувань, однак він завжди заперечував свою причетність до будь-яких правопорушень. Санкції викликали хвилю критики з боку союзників Порошенка в Україні, а також деяких міжнародних діячів. Наостанок пані Ірина додала: підсумком Мюнхенської безпекової конференції має стати одне: Європа повинна прокинутись і посилити тиск і опір Путіну, зупинити нарешті це зло, стати не за спиною України, а поруч з українцями. Офіційні мирні переговори не розпочались, але в ЗМІ вже поширюється тези про те, що Росія може отримати те, що хотіла. До прикладу, Блумберг пише, що Путін матиме те, що прагнув. Прямі переговори США, усунувши Україну і Європу від процесу. Москва давно добивалася цього, вважаючи, що лише Вашингтон може ухвалювати ключові рішення щодо війни, а Київ є лише маріонеткою Заходу. Росія наполягає, що припинення війни можливе лише за умови, що США згорнуть військову підтримку України і обмежать її здатність до самооборони. Кремль готовий вести затяжні переговори, вичікуючи і вибираючи вигідні для себе умови. Мінімальна мета – зробити Україну слабкою, залежною, максимально повернутись до логіки сфери впливу і перерозподілу Східної Європи. Перспектива особистої зустрічі Трампа Путіна викликала радість у Москві, де це розглядають як перший крок до завершення війни на російських умовах. Російська пропаганда відкрито святкує, натякаючи на смертний вирок Зеленському. При цьому військові експерти застерігають, в Росії вистачає ресурсів для ведення війни ще на 18 місяців. Путін може використати цей час максимального виснаження України, щоб змусити Київ погодитись на капітуляцію. Для Кремля ключове завдання не просто закріпити свої територіальні здобутки, а позбавити Україну надійних гарантій безпеки та можливості оборонятись в майбутньому. Москві розраховують, що це поступово призведе до краху української держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.